Конічува, дорогі друзі. Сьогодні я вам розповім про те, якою буде нова Farming Simulator, коли вона вийде та що в неї можна буде додати. Ну що ж, розпочнімо. Почати я хотів би з того, що мене спонукало до цього відео. двадцять другого травня вийшло відео на каналі Farming Simulator. Дословно перекладається як Farming Simulator двадцять два в двох словах. І здавалося, що б тут такого, але в описі було б написано: Farming Simulator двадцять два супроводжує нас протягом до тридцяти місяців. І здавалося, що тут такого б. І тут я вам проведу аналогію. Коли таке саме відео вийшло, але про Farming Simulator дев'ятнадцять, після нього через деякий час вийшов анонс і тизер Farming Simulator двадцять два. І що це може означати зараз? Скоро ми отримаємо тизер нової F S. І ми його не отримали, але отримали дещо трохи інше. дев'ятнадцятого травня, в День фермера, з чим я вас вітаю, вийшло нове відео, точніше шортс. І там було, де колір блакитний, колір Farming Simulator двадцять два, плавно змінюється на салатовий колір, який буде, де ймовірніше всього, новим кольором нової гри. І тут можна провести аналогію з Farming Simulator шістнадцять та сімнадцять. В шістнадцятому симуляторі було колір блакитний та його відтінки. В сімнадцятій салатовий і також його відтінки. Тобто Farming Simulator шістнадцять це зараз аналогія Farming Simulator двадцять два, а сімнадцята ферма буде аналогією новому Farming Simulator. Також можу вам розказати про те, як, яку мою думку, коли вона вийде. Вийде вона, на мою думку, або двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня, або двадцять п'ятого січня. І те, що вона буде, напевно, двадцять п'ятою. Чому двадцять п'ятою, а не двадцять четвертою? Тому що двадцять четвертий Farming Simulator в кінці двадцять четвертого року випускати тупо. І їм усе буде набагато краще випустити двадцять п'яту ферму, так як це більш логічно. Ну, так як двадцять п'ятий рік буде і двадцять п'ята ферма. Ну. Також, друзі, тут ось все зівпадає з датами. Farming Simulator розказав в інтерв'ю, що вони усю двадцять другу частину робили три роки після дев'ятнадцятої. Через що така затримка була з нею, що мала вийти двадцять перша, а по ітогу вийшла двадцять друга. Тут також сходиться, зараз вже двадцять четвертий рік, а Farming Simulator двадцять два вийшла у двадцять першому. Да і не факт, що, що саме спочатку розробники робили саме двадцять другу ферму, а потім почали робити двадцять п'яту. Можливо, у них там була якась невеличка команда, яка починала їх там робити. І їм там усього, ну, потім при-, приєдналися нові розробники.
Також хотів би вам розказати про те, що зараз на каналі Farming Simulator висить прем'єра, яка ось називається Future of Farming Simulator, яка, яка напевно, розкаже нам про нову Farming Simulator, покаже нам трохи геймплею її та, можливо, навіть нам розкаже, коли вона вийде. Де. Оце ось двадцять п'яте січня або двадцять п'яте грудня, це мої пропозиції. Точної дати я вам сказати не можу. Також хотів би вам з вами потеоризувати про те, коли, коли, про те, який контент до неї додадуть. Перше, що ймовірніше всього додадуть, це те, що о, буде в D L C. Найбільш ймовірним буде Hay Forage Pack, Global Pack, далі буде, напевно, Horse Pack і Premium Expansion. Також можливе додаття а, контенту з Platinum Expansion. Також додадуть, можливо, карти Зілонка і, і Server Run. Можливо, що з двадцять другого року додадуть, додадуть такий пак, як Pumps and Hoses Pack та, можливо, новий комбайн для, для винограду Ero. Так, в основному ну, перший Season Pass для F S двадцять два, він основувався на новій техніці, а не на новому оборудованні чи там ось, ну, наприклад, нових механіках. Також хотів би вам розказати про те, що о, можливо, нам додадуть щось нове, по типу нового, нових текстур або нової графіки. Хоча це і так кожну нову ферму. О, ну що ж, отаке ось вийшло відео. Воно може коротеньке, але, але воно ось було максимально об'єктивним і, ну, хоча і не найкращої якості, та, проте хоча б воно вийшло. Ну що ж, дякую вам за перегляд, бажаю вам миру, гарного, бажаю вам мирного неба, гарного дня. Коментуйте це відео по бажанням та оцінюйте його лайком або дизлайком. Всім вам дякую за перегляд. Сайонара.